Я часто слухаю подкасти, тому що ну подивіться на мене. І здається, я слухаю якісь неправильні подкасти, тому що я постійно чую рекламу чоловічої терапії. Знаєте, є такий сайт чоловічатерапія.ком, і в них реклама на кшталт чоловіча терапія, щоб твій мозок працював тіп-топ. Я не жартую, це не я вигадав. В них реально така реклама. Чоловіча терапія від винахідників свинячих відбивних і ракет томагавк. Знову ж таки, це не я придумав, це їхня. Я так розумію, що їхня рекламна кампанія це типу звернись по допомогу, слабак. І як людина, яка вже довгий час у терапії, я не вважаю, що психотерапія це якось не по-чоловічому. Просто мене вкурвила ця реклама, і я подумав: вийду на сцену і розтрощу цю чоловічу терапію. Оце буде круто. Але потім голос у моїй голові такий: може спочатку дізнаєшся, що це, перш ніж кидатися на них. Думаю, гарна думка голосе. Отже, я дізнався, що метою чоловічої терапії є залучення в терапію чоловіків віком від 25 до 35. А всі ми знаємо цих чоловіків віком від 25 до 35. Це наші тайлери, наші зейни. Наші Тейлори, наші Дейни. На перший погляд вони нібито круті. Суцільні самокати та фінгеринг. Але, але вдома наодинці вони б'ють стіни. Насправді все набагато серйозніше, тому що статистично чоловіки в такому віці в чотири рази частіше за жінок скоюють самогубство, і ця чоловіча терапія це рух, який намагається привести так званих бро в терапію, хай і в такий всратий спосіб. Тому я подумав: молодці роблять гарну справу. Нема питань, але я усвідомив, що тепер не можу припинити придумувати рекламу для чоловічої терапії. Щодня я прокидаюсь такий, ще одну придумав. Цим чувакам потрібна моя допомога. Тому, якщо ви не проти, я б поділився з вами декількома своїми слоганами для чоловічої терапії. Ось кілька моїх улюблених. Чоловіча терапія. Мозок, він як м'яз. Дозволь психологу помацати його і дізнатись, наскільки він твердий. Я от навіть не напружую його. Взагалі не напружую. Чоловіча терапія. Дізнайся, чому ти телефонуєш братові лише коли твоя улюблена команда програє. Чоловіча терапія. Став на свій мозок, якщо хочеш виграти з перевагою. Спонсор ставки на спорт. Чоловіча терапія. Обійми, які ти не отримував від батька. Ну Ми ж намагаємося допомогти чи як? Раптом якийсь 27-річний чувак за кермом почує це по радіо, зупиниться і зателефонує їм. Чоловіча терапія. Пам'ятаєш, як ти обізвав свій мозок геєм і зачинив його в шафці? Може, час його перевірити, а то вже 10 років минуло. Чоловіча терапія. А пам'ятаєш, як тобі заборонили ходити на футбольні матчі через те, що ти кричиш на судей? Твій психолог це стерпить, бо ти за це платиш. Чоловіча терапія. Сьогодні твоя посвята в студентське братство. Вбий собі першокурсника. Чоловіча терапія. Слухай, я розумію, відкриватися буває дуже складно і все таке. Але раптом у твого психолога великі цицьки. Чоловіча терапія. А пам'ятаєш, який крутий був Бред Піт у бійцівському клубі? В нього навіть не шість, а цілих вісім кубиків пресу було, такий накачаний. Але виявилося, що він був лише галюцинацією небезпечного шизофреніка. Тож не знаю, може, все ж варто поговорити з кимось. А то щось ти часто плачеш під пісні Red Hot Chili Peppers. І наостанок: <свят> чоловіча терапія. Слухай, друже, життя складна річ. Зовсім не соромно її обговорювати. І, можливо, коли ти все пропрацюєш і замість чоловічої терапії зможеш назвати її просто терапією, як справжній чоловік. Переклав та озвучив Максим Герасименко.